Ану,
Добрий день, любі друзі.
Ану, привітайтеся. Як справу нашого дідуся?
Гарно.
Гарно. А дітки були чемні в цьому році в п'ятому класі? І що, чекали на Діда Мороза? Дід Мороз, ми на вас чекали, і діти, е, мабуть, що хоча б один віршик розпов... зараз розкажуть, да? Хто розповість?
Розкажеш?
Ну, давай Єва розповість.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим кроком. Білий та пухнастий сніг, щастя сипле на поріг. Хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут в ха- в хату лине.
Дякуємо.
Молодець. Це для тебе. Що ти сказав? Це для тебе за віршик твій.
Ну, Дід Мороз, дітки нас також приготували, але ми потім е, вам знімемо і покажемо. А так, дітки? І вони дуже були чемні в цьому році і чекали на ваш подаруночок.
Подаруночки. Ну, перед подаруночками я хочу вам кое-що е, сказати. Щоб цього нового року не було у вас мороки. У здоров'ї завжди будьте і про друзів не забудьте. В інтернеті не сидіть, на прогулянку сходіть. Про навчання своє дбайте, про родню не забувайте. Мрійте, друзі, кожну мить, щоб було для чого жити. З Новим роком, любі друзі! А зараз розбираємо подаруночки.
Дякуємо. Підходьте, давайте перший ряд, підходьте, перший ряд, підходьте. Дівчинка, а, ну стій на місці. Стій. Дякуємо. Дякуємо. І становтесь на місце, підходьте. Да, да. Наступний ряд, підходьте, Каміл, заводь. Не вітається Дід Мороз, так уже ж привітався Дід Мороз.
Дід Мороз, я.
А це помічник Діда Мороза, діти.
Привіт!
Наступні треті.
Ельф, це мій ельф.
Ельф, ельф, це, це, це сучасний ельф.
Батька, клас!
Ну а що ж сучасність?
А где еще два? А, все?
Ну у нас двадцять, а так двадцять п'ять же.
Не знаю що.
До побачення.
До побачення! Я ще прийду у наступному році.
Будемо чекати на тебе, Дід Мороз.